Ам. Як освіжає. Ого! Ось це холодок прийшовся. Хм, цікаво, а у мене так вийде? Ці м'ятні цукерки, звісно, прикольні, але від них стає дуже холодно. Бррр. Бідолашний Квентін. Ну що, Шейло, схоже, ти наступна. Бажаю удачі. Дякую. Потрібно бути хороброю і приготуватися заздалегідь. Тепер холод мені не страшний. Готова приступати до дегустації. Ах, яка ж смачна м'ятна цукерка. Все ж таки добре, що я вдягла шапку та рукавиці. Але навіть в них стає дуже-дуже холодно. Ой, як же холодно стало, і сніг пішов. Що? Сніг із цукерок? Клас!